А де?
Прошу за мною. На другому поверсі буде чекати ваш екскурсовод.
Всім привіт! Можливо, ви знаєте такого крутого чувака Грушевського. Кажуть, що він був першим президентом України. І ми зараз знаходимося в музеї його і дослідимо не тільки його життя політичне, але і загалом, як він жив, де він жив, з чого він пив чай і їв печиво, чи їв він його взагалі. І чи був він першим президентом України насправді, чи ні. Усі знають Михайла Грушевського як голову Центральної Ради, тому важко повірити, що юнаком він хотів стати письменником. Писав вірші й оповідання про кохання, і перша публікація вийшла, коли йому було 19 років. Одним із найбільших розчарувань у житті Грушевського було те, що він був відмінником, але золотої медалі не отримав. У ті часи серед гімназистів побутувала традиція красти теми до іспитів, і однокласників Грушевського спіймали, а покарання дістали всі гімназисти, і весь курс залишився без медалей. Коли Михайло вступив до університету Святого Володимира, нині універ Шевченка, то одразу почав відпускати бороду. Його одразу почали дражнити однокурсником, називали «Борода Святого Онуфрія». У нас би назвали просто хіпстером. По завершенню універу в 27 років Михайло Грушевський очолив кафедру в Львівському університеті. А чого ти досяг в свої 27? Там у Львові він знайшов особисте щастя – Марію Вояківську. В них була донька Катерина, яку Грушевський називав «солодкою моєю потішечкою». Михайло Грушевський дуже любив подорожувати. З кожної подорожі надсилав листівки, особливо його вразила Венеція, а Італія стала улюбленим місцем відпочинку родини Грушевських. Цей хіпстер дуже любив солодощі і любив зустрітися з друзями та студентами за філіжанкою кави. Не любив, коли курили біля нього, і сам ніколи не курив. Ого, прикольно.
Там одні як Червона Москва, а інші більш старі.
Пристрасним колекціонером не був, але повз хорошу книжку не проходив.
Колекціонував не тільки книжки, а також і старожитності. Теж люблю такі маленькі штучки, статуеточки. Можна пару взяти вас на пам'ять? До зустрічі. Отже, друзі, ми побували в музеї Грушевського. Тут дуже круто і цікаво, гарні привітні дівчата, екскурсоводи. Загалом симпатично. Ми дізналися, що Грушевський не був президентом України першим, він був головою Центральної Ради, а вже за кордоном його посвятили як президента, тому що вони не розуміли, що це таке. А ще мені дуже особисто сподобалася картина Катерини, його дочки, і взагалі кабінет Грушевського. Тут облаштовано все для людей з інвалідністю, зручно пересуватись, є ліфти, пандуси, а також зручна вбиральня. А зараз ми знаходимося в конференц-залі, в якому також ви можете проводити свої зустрічі і не хвилюватись за те, чи всім людям буде тут зручно і доступно. Тому відвідуйте музей Грушевського.